Люба, привіт.
Привіт.
Е, Поділися, будь ласка, який в тебе результат е, в компанії Stability завдяки партнерства з спільнотою LiveHappy.Club?
Ну, буквально недавно я запустила рекламу по спільноті LiveHappy.Club. І внаслідок тої реклами у мене появилися два партнери, активні партнери. Одна по рекламі, друга це з моїх прямих контактів. Чесно кажучи, так співпало одночасно, напевно, так мало бути. Так десь зірочки на небі зійшлися, можна так сказати. Мій дохід.
І а який фінансовий результат?
Ну, дивіться, фінансовий результат, е, тому що є статистика, є, можна в кабінеті це все відслідкувати, і будь-яка людина може це побачити. За чотири дня у мене дохід тисяча сто сімдесят дев'ять ю ес ді ді. При тому, що я роблю на роботі, е, приділяю цьому часу, ну як, годинка, півтора, дві, ну максимум, коли як, і то не кожен день, бо робота і деколи замучений, і ще позмінно теж значення має, але результати досить, досить хороші.
Круто. Хвилинку, за чотири дня тисяча сто сімдесят дев'ять е, доларів, правильно?
ю ес ді ді, так.
Угу. Це приділяючи дві години в день, працюючи на основній роботі, а де ти зараз знаходишся?
Я зараз знаходжуся в Нідерландах, <laughs> працюю на роботі. Ну, я не біженка, але знаходжуся тут поки що тимчасово.
Угу. Класно, супер. Ем, а можеш розказати, завдяки чому за такий короткий період такий хороший результат получився?
Ну, завдяки системі LiveHappy, це однозначно, завдяки нашому тому бізнес-практикуму, бо тому що дуже цінна інформація, дуже коротко, стисло, людина розуміє суть, людина розуміє, що вона має, як вона може цим користуватися. Це автоматизована система, це дуже круто. Я не думаю, що, куди мені, як робити, це є готова система під ключ, яку ми запускаємо, запускаємо рекламу, включаємося в роботу і все. Головне, що заявки приходять, ти робиш дзвінки, контактуєш з людьми, знайомишся. Між іншим, дуже класні знайомства. Мені останнім часом попадаються дуже цікаві люди, приємні навіть до спілкування, і такі люди, що я сама трошки здивована, що досить такі хороші люди є.
Тобто, правильно, Люба, я розумію, що ти в чужій країні, так якби, ну, можна сказати, в Нідерландах, без контактів, за такий короткий період в тебе получився такий результат, правильно?
Так, так, так. Це не так вийшло.
Класно, супер.
Так.
Дякую.